Привіт! Мене звати Ніна і це канал Звичайна сім'я. Це мій перший україномовний влог. І так, я починаю з нуля. Можливо, це відео буде не ідеальним, можливо, я десь хвилююсь, десь плутаю слова, але для мене важливо бути тут справжньою і чесною. Чесною, в першу чергу, перед собою. Сьогодні я хочу розповісти, чому я вирішила почати спочатку, чому цей канал українською і що тут буде далі. У мене вже був YouTube канал, ну він і є. Я вкладала в нього дуже багато часу, сил, емоцій, було багато відео, були перегляди, був певний шлях. Шлях довжиною вісім років. Але з часом я розумію, що я нібито не на своєму місці. За цей шлях довжиною вісім років я дуже багато думала, чи потрібно мені продовжувати знімати на цей канал, тому що цей канал не йде вперед. Життя змінюється, змінюються цінності, змінюються люди, змінююсь я. І я дуже багато разів за цей період його переставала знімати. Тобто я не викладала на нього відео, потім знов починала і так декілька разів, мабуть, навіть не згадаю скільки разів. Деякі з вас з нами вже знайомі. Це я зрозуміла з коментарів з попереднього відео. Якщо вам не складно, поставте плюси в коментарях, щоб я розуміла, чи ви підписники з мого попереднього каналу. Я, якщо чесно, не очікувала, що будуть такі перегляди на перше відео і взагалі люди будуть підписуватись одразу на цей канал. Але, мабуть, алгоритми Ютубу так спрацювали, що в рекомендації видали моє відео нове і взагалі наш новий канал підписникам з попереднього каналу. Тобто всі ті глядачі, вони побачили наше перше відео і деякі з вас вирішили знов підписатись. Нам дуже приємно, якщо чесно, мені особисто дуже приємно, я не очікувала такого фідбеку від вас, що ви пишете, тим паче в коментарях, що ви дуже раді нас бачити, що вам подобається, що в нас створений новий канал, що я розмовляю українською. Мені дуже приємно, тому що мені було дуже страшно. Страшно, що не буде переглядів, страшно, що не буде ніхто дивитися, страшно, що будуть осуджувати. І страшно взагалі починати спочатку. Але я вирішила для себе, що все ж таки, щоб щось в житті змінювати, і змінювати це найкраще, треба Набратися сміливості і почати з нуля.
Чому українською? Окремо хочу сказати про мову. Перехід на українську – це не тренд і не спонтанне рішення. Це внутрішній вибір. Спочатку було дуже страшно. Здавалося, що я говорю не ідеально, що хтось буде виправляти, що хтось не підпишеться, хтось буде засуджувати, хтось взагалі не зрозуміє. Але потім я зрозуміла для себе просту річ. Я не зобов'язана бути ідеальною, щоб бути справжньою. Я нікому нічого не винна, і я маю право робити те, що зараз вважаю за потрібним для себе, для своєї сім'ї або для своїх дітей. Я хочу, щоб мої діти чули українську, бо українська – це їхнє майбутнє. Хочу, щоб цей простір був близький мені по відчуттях. Хочу говорити так, як відчуваю сьогодні. Якщо я починаю з нуля, то саме так, як мені правильно зараз.
Цей канал для тих, хто любить простоту, цінує щирість, для людей, які живуть звичайне життя і не соромляться цього. Для мам, для сімей, для тих, хто колись починав теж з нуля або тільки наважується. Мені дуже приємно, що підписуються нові люди, з якими я однаково думаю, з якими ми однаково мріємо, з якими, з моїми однодумцями. Мені хочеться, щоб тут були люди, з якими я буду на одній хвилі. Цей канал буде так само про життя мами, про сім'ю, про мамські будні, без фільтрів, без постановок. Я не обіцяю ідеальний монтаж, я не обіцяю ідеальної картинки. Я й не хочу, щоб це було. Я хочу, щоб цей канал був живий. Я хочу спілкування з людьми. Я давно вже на попередньому каналі цього не відчувала. Є, звичайно, деякі люди, з якими, які зі мною вже давно, від яких я отримала фідбек просто під кожним відео. Але щось хочеться нового. Ми змінилися, життя змінилось, обставини змінились. Люди взагалі змінюються, Ютуб змінився. Тому хочеться спробувати ще раз. Я дуже буду рада кожному з вас. Починати з нуля страшно. Страшно, тому що це вже було, тому що вже маєш досвід, коли розумієш, скільки сил це потребує. Але я ні на хвилину не пожалкувала, що в мене був ютуб канал, що я витрачала тільки стільки багато часу. Це було моїм хобі, на яке я витрачала дуже багато часу. Зараз, коли ми передивляємось наші старі відео, ми отримуємо дуже багато позитивних емоцій. Ми дивимося на нашу маленьку Міланку. Вже є відео там, вже де є наша маленька Ніколь. Ми дивимось і розуміємо, що за ці роки ми дуже змінились. Наше життя взагалі дуже змінилось. Я познайомилася з новими людьми. Хай це буде не в реальному житті, тобто ми познайомились тільки, скажімо так, за допомогою тексту, але з деякими з вас я спілкуюсь не тільки в рамках Ютубу. Ви мені пишете, я вам відповідаю, для мене це дуже цінно. Тому, якщо вам відгукується те, про що я говорю, залишайтеся поруч, підписуйтесь на наш канал. Це мій початок, і я дуже рада, що ви можете стати його частиною. Дуже дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. І до зустрічі в наступних влогах.